В момент, коли чоловік робить пропозицію, він бере на себе певну відповідальність. Він говорить: я закриваю для себе всі інші варіанти, і я, моє кохання досягло такої міри до тебе, що я готовий з тобою йти далі по життю, я готовий зробити тебе частиною своєї сім'ї. Коли чоловік приймає по відношенню до своєї дружини гарні, розумні рішення, їх сімейне життя з кожним роком теж буде мати певну динаміку, і вона буде позитивна. Вони будуть виходити на більш якісний емоційний зв'язок, буде ставати кращим секс, вони будуть краще один одного розуміти, глибшими стосунки будуть становитися, довіра.
Погоджуюсь.
Тобто, коли ми говоримо про початок стосунків, взагалі, початок, то зробити пропозицію і оформити офіційно – це як ситуація, коли ти хочеш побудувати міцний дім, ти хочеш побудувати класний трьохповерховий дім на моїй землі.
Угу.
Твої матеріали, твоя бригада будівельників, але земля моя.
Угу.
Ти скажеш, почекай, я не лох, я не лопух, я не буду на чужій землі будувати. Але коли ми починаємо стосунки, просто співмешкаємо, і є люди, які починають один одному там міняти зуби, робити ремонти в хатах, вони починають виховувати дітей. Потім в якийсь момент хтось один комусь говорить, ти знаєш, а я перегорів, а в мене закінчилися почуття, а я пішла, а я зустріла когось краще, я зустрів когось краще.
Угу.
І виходить так, що людина відчуває себе дуже дивно, тому що вона багато часу проінвестувала в себе, вона вважала, що співмешкання, вона ж якби сім'я вже є, а по факту сім'ї то не було, тому що не було найважливішого, не було психологічного рішення, що я беру на себе відповідальність саме по відношенню до цієї людини, і я цю людину роблю тепер своєю сім'єю.
Угу.
Не просто так же дівчина, наприклад, приймає прізвище свого чоловіка.
Угу.
Це ж психологічний момент, коли двоє людей, які були окремими, вони починають об'єднуватися і ставати як одна сім'я.